Чернігівську жіночу виправну колонію та Прилуцьку виховну колонію для неповнолітніх поки не продаватимуть. Про це Суспільному повідомив заступник міністра юстиції Віталій Василик. Нагадаємо, Чернігівську жіночу виправну колонію закрили рік тому через малу кількість в'язнів та економічну недоцільність її утримання. Жінок, які там відбували покарання, перевезли до інших установ, персонал скоротили. Прилуцьку виховну колонію законсервували 2 роки тому з тих самих причин.
Невідомо мені, що це буде найближчим часом, особливо по 44-й колонії. Але якщо буде, я так розумію, ініціатива, знову ж таки, місцевої влади або місцевого бізнесу, яким це буде цікаво, ми пришвидшимося. Є певна процедура, Фонд державного майна оцінює, інвентаризує. Ми не лише саме Міністерство юстиції розпоряджається цим приміщенням. Зараз вони законсервовані, звісно, тому що кількість наповнювання засудженими, вона, власне кажучи, була неадекватною тим витратам, і ми поки що розформували.